Є трошки написаний. На підставі статті 79 Закону України про місцеве самоврядування України, розглянувши заяву Пінчука Миколи Леонідовича, сільська рада вирішила: перший пункт: достроково припинити повноваження Федосіївського сільського голови Миколи Пінчука з 1.10.23 року. Друге, виключити зі складу виконавчого комітету Пінчука Миколи Леонідовича. Третє, відповідним відділом виконавчого комітету провести згідно законодавства процедуру звільнення Пінчука Миколи Леонідовича з посади Федосіївського сільського голови у зв'язку з зверненням з особистою заявою до Федосіївської сільської ради. Третій пункт. Відділу бухгалтерського обліку та звітності здійснити усі виплати, передбачені чинним законодавством. Четвертий пункт. Секретарю Федосіївської сільської ради тимчасово здійснювати повноваження Федосіївського сільського голови з моменту дострокового припинення до початку повноважень сільського голови, обраного на позачергових виборах, або до дня відкриття першої сесії, обраної на чергових першої сесії сільської ради, обраної на чергових виборах. П'ятий пункт. Секретарю сільської ради в термін, визначений частиною 3 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, звернутися до Верховної Ради України з клопотанням щодо призначення позачергових виборів Федосіївського сільського голови. Шостий пункт. Оприлюднити дане рішення відповідно до вимог чинного законодавства. Сьомий пункт. Контроль за виконанням цього рішення покласти на всі постійні депутатські комісії.
Ну, ми ж знаємо, що під час війни вибори проводити неможливо.
Ну, у нас є вимога з закону щодо обов'язку секретаря звернутися. А вже
Так, а хто буде до виборів, хто буде керувати?
Секретар сільської ради.
Всім привіт.
Даний проект рішення озвучений. Прошу проголосувати.
Заяву написати.
Бойко. За. Гладуш.
За.
Голота. За. Заїкін.
За.
Мандзяк.
За.
Михайленко.
За.
Неруш.
Утримався.
Осадчий.
За.
Пасічник.
За.
Пацкан.
За.
Я можу голосувати?
Да. Конфлікт інтересів.
Конфлікт інтересів.
Чому?
Не беру участь у голосуванні. Самойленко.
Утрималась.
Токарець.
Утримався.
Хмара.
За.
Хоміч.
Проти.
Чикаленко.
За.
Чубенко.
За.
12 за. Рішення.